Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні побалакаємо про контакт, за допомогою якого контролер можна вмикати та вимикати. Цей провод увімкнення контролера вмикає контролер незалежно від того, чи з'єднані силові дроти, чи не з'єднані силові дроти. В цьому контролері цей дріт знаходиться ось він поруч з червоним товстим, тобто силовим дротом. І в цьому контролері він був якраз таки навіть в тому ж роз'ємі, що і силові дроти. Тут був натяк, що це саме контакт увімкнення контролера. Але так буває не завжди, інколи, та часто навіть цей провод він знаходиться окремо і його треба шукати. Знайти його не завжди вдається легко. Це не зовсім той ефект, який можна методом тику визначити, бо туди попадає напруга батареї. І якщо тикати напругу батареї в случайні контакти, то можна спалити контролер аж аж запросто. Тому треба бути впевненим, щоб контакт був саме той, і якщо ви його не знайдете, контролер ви не запустите. Якщо у вас силовий роз'єм і в ньому третій червоний тоненький провод є, то це якраз таки він. Його можна замкнути на плюс батареї, і контролер запуститься. Якщо його в роз'ємі контролера нема, буває, що силові дроти вони взагалі не в роз'ємі, а просто отак от без роз'єму бовтаються. Тоді його треба шукати окремо, і перший показник, що це саме той дріт, він виходить поруч з силовими дротами. Бачите, він поруч виходить з силовими дротами. І це вже показник того, що це саме він. По-друге, він частіше за всього червоний, хоча я зустрічав і інші кольори теж. Але самий-самий, що не є вірний метод визначити цей провод, це знайти контакт, на який він приходить. Для цього ми знімаємо кожух з контролера і шукаємо контакт VCC або VCC0. Якщо ми подивимось, у нас тут ось цей контакт VCC. Буває підписаний як VCC0, це одне й те саме. Сюди приходить у нас провод увімкнення контролера, а також сюди може приходити, якщо є роз'єм сигналізації, один із дротів роз'єму сигналізації, для сигналізації, точніше. Ось тут приходить і той, і той провод. Отож, якщо ви не знаєте, як знайти цей провод в роз'ємах, то вам, скоріш за все, прийдеться лізти до плати і дивитися, як він підписаний на платі. Зараз я вам продемонструю, як він працює. Я під'єднав контролер до мотору з гіроскутера і зараз під'єднаю до блока живлення для того, щоб його запустити. Плюс з блоку живлення я під'єдную до товстого червоного, мінус до товстого чорного і подаю живлення на контролер.
Тепер, якщо я замкну дроти, які запускають мотор, мотор не запускається, тому що провод, який вмикає контролер, він не під'єднаний до плюса батареї. Хоча силові дроти, вони під'єднані, і живлення подається на контролер. Тепер давайте під'єднаємо провод ввімкнення до контролера. І тепер, якщо я замкну провода, які запускають мотор, наш мотор працюватиме. Може, комусь здається, що це зайве. Можна було б роз'єднувати силові дроти і було б те саме, але ні. Не зовсім так. Я вам зараз покажу, чому це зроблено саме так. Якщо ми замикаємо і розмикаємо оцей провод, який запускає контролер, от бачите, коли ми доторкаємося до плюсової клеми, ніяких іскр у нас немає. Там все слаботочно і воно запускає силову лінію в контролері. Але якщо ми будемо з'єднувати та роз'єднувати силову лінію, то у нас будуть іскри. І це буде шкодити контактам, це буде шкодити ключу запалення, тому зробили такий слаботочний вмикач. Ну а з вами був канал Ел.тяга. До зустрічі!